Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, чергове відкриття зробив Дональд Трамп. Звичайно, в соціально-економічній сфері. Так. Чого його виборці, звичайно, не чекали. Та вони взагалі нічого не чекали. <laughs> Наприклад, війни з Іраном, він же ж у цьому звинувачував Байдена. Так, що той може почати, а він же ж ні-ні. Та ніколи, та що ви, хлопці. Так ось, що він зробив? Грандіозне відкриття. Американці надто добре живуть. Так. Тому промисловість тікає з Сполучених Штатів Америки. Ну, зрозуміло, це ж е, правова держава, і в країні діють закони про погодинну оплату, соціальні гарантії і таке інше. Так ось, що ж він, яке відкриття? Не треба піднімати рівень життя у країнах третього світу, а знижувати його в Сполучених Штатах Америки до їхнього рівня. Тоді заводи почнуть повертатися до країни. Ну, резонно, грандіозно, геніально, як і все, що він робить. Так. Вся ця маячня вказує на рівень розуміння економіки і взагалі життя шестиразового банкрута. Трамп і компанія класичні необільшовики. Навіть е, гірше. У Леніна все-таки е, вистачило розуму після воєнного комунізму е, ввести НЕП. Тобто нову економічну політику. Він зрозумів, що е, так званий комунізм і соціалізм не працює. Ну, не працює на конкретних прикладах. Це е, вся та теорія, так, при реалізації в житті виявилася нежиттєздайною, здатною. І він все це діло поміняв. Тупо, як кажуть. А потім Сталін повернув взад. Ну, чим це все закінчилось, зрозуміло. Так, отже, шлях Трампа зворотний шляху Леніна.
Ну, існує така бувальщина, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли у Петрограді під вікнами однієї графині вирувала вер-, революція, крик, гам, бидло, е, по вулицях, е, грабувало всіх і, і било вікна у крамницях, як це і, як кажуть, положено, то ця графиня звернулася до е, своєї служниці. А що там таке за, за вікнами робиться? Та каже, революція. Так, а що ж вони хочуть? Які гасла цієї революції? Та відповіла, щоб не було багатих. Ну і це дуже здивувало графиню, і вона подумала і прорекла, що мій пращур у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, як декабрист, теж брав участь у революції. Але тоді гаслами було, щоб не було бідних. Так. Ну, а тепер все помінялося, щоб не було багатих. Ну, ось і те саме намагається впроваджувати Трамп. Так, надто добре живуть американці, так, і треба все це поміняти. От тоді, а то ж заводи не хочуть повертатися. Ну, ну дійсно, яка продуктивність праці Сполучених Штатів Америки, так, скільки треба платити за ту роботу, за яку платять там десь у Китаї, а вже навіть не в Китаї, в Китаї вже розбагатів у значній мірі. Так, це десь на Філіппінах, у В'єтнамі, у якихось інших державах, наприклад, в Індонезії, в африканських державах. Платять мізерію за їхню роботу, а в Сполучених Штатах Америки необхідно в декілька разів більше платити. То ми ж знаємо вираз, приписують його Марксу, але він просто, як і все інше, вкрав в інших економістів, які заявляли, що дай капіталісту триста відсотків прибутку і немає такого злочину, на який він не піде. Ну ось, якщо прибуток знаходиться там, а не в Сполучених Штатах Америки, то пройде ще трохи часу і Найпростіші виробництва всі переїдуть туди. Звичайно, тут є проблема, тому що там люди, ну, мають низьку кваліфікацію, низький рівень освіти, і це вже починає відбиватися. От, наприклад, Боїнг, що зрозумів, так, що перенесення окремих виробництв у країни третього світу, я маю на увазі літакобудівну компанію, призводить до аварій і катастроф. Так. Тому що е, там рівень кваліфікації е, працівників, хоча і скидають туди найпростіші виробництва, але він все одно і рівень відповідальності зовсім інакший, ніж, наприклад, в європейських країнах, в Японії, наприклад, в Південній Кореї і в інших державах. Тому тут, як кажуть, палиця з двома кінцями. Найпростіше то найкраще переносити там щось, пошиття одягу там, і так далі, і тому подібне, виробництво харчових продуктів. Але в високотехнологічній галузі, ну, ми маємо, що в мексиканське, в мексиканському виробництві, виявляється, у літаку Боїнг так забули за- закріпити ілюмінатори. <laughs> Так. І це випадково тільки не призвело до катастрофи. Я впевнений, що той літак, який упав у Індії, причина цієї катастрофи якраз і полягала в тому, що якісь деталі цього літака були зібрані в країні третього світу.